Кажу, чим цікавий будинок? А тим, що від нього до річки Тетерів приблизно дві хвилини ходьби. Той, хто заядлий рибак, оцінить перспективи мати такий гарний будинок недалеко від водойми. Багато риби, щука, лящ, карась та інше. На тому напрямку знаходиться наш будинок, який продається. Також поряд з будинком знаходиться автобусна зупинка, магазин і недалеко знаходиться ліс, де багато грибів та ягід в літній період часу. Дорога до Воропаївки асфальтована, гарна Воропаївка на вулиці Шевченка, дванадцять. Мене попросили допомогти продати будинок в цьому населеному пункті. Має літню кухню, господарські споруди, зроблений, металопластикові вікна, супутникова антена, охайний, поряд ліс, поряд річка, як дача, самий ідеальний варіант. Гараж, є вихід, ще один вихід. Земельна ділянка, яка знаходиться біля цього будинку, теж, в принципі, відноситься до нього. Каналізаційний колодязь. Дуже гарний будинок, дуже по-добротному все зроблено. До будинка під'єднано три фази. Ось ви бачите. До будинка під'єднано газ. Високий гарний фундамент. Все дуже-дуже гарно зроблено. Паркан по всьому периметру, колодязь в дворі. Хоч є водопостачання в будинок, можна, в принципі, брати воду і звідси. Вода знаходиться не близько біля поверхні, тобто будинок не підтоплюватиме.
В тому напрямку знаходиться річка, до, до неї приблизно метрів двісті. А зараз ми з вами зайдемо в будинок, оглянемо його зсередини. Отже, заходимо в віранду. Далі з віранди у нас йде до котельні. В котельні імпортний газовий котел. Тут котельня отоплюється. Далі пройдемо в інші кімнати. Така ось вірандочка, вітальня. Далі з вітальні ми потрапляємо в кухню. На кухні у нас є кух... кухонний гарнітур, газова плита, вода, мікроволновка, холодильник, все залишається в будинку. Також є піч, де можна готувати їсти, пиріжки випікати, варити, жарити, якщо маєте це вміння і бажання. Далі. Далі у нас знаходиться тут вихід на задній двір. А тут у нас ванна кімната. Ванна кімната обладнана всім необхідним. Ванна, душ, унітаз, стиральна машина, яка ж теж залишається в будинку. Тут у нас комора, де можна зберігати ваші запаси. Їжі, там варення якісь, закривання. Пройдемо в інші кімнати. Тут таке здорове зало, де сім'я може збиратися і за обіднім столом і розповідати різні історії, як день минув. А там у нас задня частина печі і спаленка така ось. У всіх кімнатах, як ви бачите, встановлені радіатори від котла газового, який ви бачили на початку відео. Всі вікна е, металопластикові на декілька пакетів.
Пройдемо далі до кімнати. Є ще одна така кімната. Теж металопластикові вікна. Доволі простора. Ще одна спальня. На жаль, не можу показати, лампочка перегоріла при зйомках. Дивіться, ось тут у нас є пічки, через які, якими можна опалювати кімнату. Тобто, хто хоче економити газ, то може користуватися такими грубками. Хата дуже тепла, вона дерев'яна, обкладена цеглою. Є всі необхідні комунікації в домі. Підійде великій родині, або як дачний варіант, дачний заміський будинок, або хто любить рибалку, хто любить заміське життя, то дуже гарний варіант для цього. Ось вихід на задній двір, про який ми говорили. Давайте з вами оглянемо також літню кухню, яка є на подвір'ї. Значить, літня кухня невеличка, площу десь до тридцяти квадратних метрів. Є в літній кухні піч, де можете сушити гриби, ягоди та іншу. Далі є спальне місце. Якщо приїдуть гості і не буде де в будинку місця, хоча навряд чи, то можна постелити ось тут. Або тим, хто хропе. Далі, е, також на подвір'ї знаходиться сарай. Давайте ознайомимося, що в нас є в сараї. Значить, ось така велика комора, чердак, великий, де сіно можна зберігати. В коморі можна зберігати картопельку або інші якісь продукти з вашого городу. Так, оглянемо інший сарайчик. Цей сарайчик призначений для тварин. Можна якихось курей, качок, гусей тримати, кіз. Тобто місце, місце предостаточно. Так, далі у нас є ще невеличкий гараж для мотоцикла або там мопедів, газонокосарок та іншого обладнання. Так. Також ще є один сарайчик, де у нас теж зберігається дрова для, де зберігаються дрова для хати. До речі, ось тут під цими досками знаходиться інженерний круг, де підключається вода в будинок. Також підключається. Ось ще одні двері, які ведуть на задній двір. Йти до города недалеко. Ось ви можете собі щось вирощувати. В цьому дворику сусіди знаходяться недалеко, проживають. Там ліс, там річка. Все, в принципі, дуже душевно. Вартість будинка буде зазначено в описі під цим відео.